Ну що, можна почати з крупних калібрів. Дивіться зразу без халтури Чангфа, так як вони всі зазначаються, як йшла та 55-ка. Турбована версія отого моторчика, бачите, 4B50T, 50 коней. Ну і по факту, якщо взяти, якщо пам'ятаєте для порівняння, 50-ка, так? От передній міст якби похожий, да? Але він дуже більше пляше до 24-го, то, що стоїть на ДВСі. Абсолютно до ваги майже трошки за рахунок кабіни. Через те широкі колеса, ну я б, наприклад, поставив би вищі, не знаю чого, мені так здається. Тут вже, подивіться на оцей міст, так? Даже більше як в сороковки. Він більше як в сороковки цей міст. Ну це, відповідно, вона теж там рипне сумасшедшу вагу. Цей міст більше як в сороковки. От подивитися, він оцей похожий, відповідно, до 50-ки тої, що це. От по факту, так? Тобто, от вам для порівняння, допустимо, що це 50-ка ДВ. Ціна його... Ціна скільки ще раз? 17 500. Це на полторуню по сьогоднішньому більше за оцього. Але тут є кабіна, тут є турбіна. По факту, якщо хтось хоче додати солярочки, щось можна підкрутити, да, якщо хочеться. Ну, але кабіна пляж, і вона не має кондьора. Кондьора немає. Ну, але якщо хочеться, то можеться.
Ставиться вже на 50 двигун можна ставити навіть самостійно.
Тобто він витягує. Ну і саму базюру, бачите. Тобто до тамтої 50-ки, якщо навіть порівняти, навіть того кентавра можна тако чуть-чуть, бо він ближче до тої девехи 50-ки, правда? От, да, особливо по мостах і по тій частині. Ну, моста вже двічі бачили. Ну, не вдвічі тонший, але тонший. Тонший 100%. І вже ви бачите, що тут зовсім все абсолютно не так. Абсолютно. Через те так само і вага. Може тут за рахунок кабіни ще там кілограм 300-400 добавили. То на 700. І навіть якщо добре на понижених передачах розгазувати, то певно та 50-ка того кентавра не bardzo смикне. Ну от і все. Так що, ну, комусь хочеться просто наклейки, чи що там на моторі писало 50, ну я не бачу по факту. А якщо ви хочете ще щось таке геть-геть, вже до 20 легший, то ще прикиньте, що...
Ну, тут комфорт.
Коротше, Феррарі, Ламборгіні, але якась різниця між ними все одно є. І, ну, мостяра, я б сказав би, що передні, вони майже однакові.
Майже, мені здається, тут більше.
Тут більше 57. А я зараз зайду дозаду, бо там мені бортова частина дуже велика. Да. Ну, фотона менше, відповідно. Да. Ну і по комфорту.
Мотори однакові. Рахуй.
Ні, тут 3 літра з 3,2, по-моєму, і він 50 кінських сил атмосферний.
Так. Атмосферний.
А тут 50 кінських сил за рахунок турбіни.
Турбіни. Коротше, на.
Тобто цей буде тягнути з низів і буде рівніше тягнути.
Так, з низів, то й на низах. Так.
А цей потрібно буде нагазувати, і потім він потягне.
Розкрутити. Коротше, солярочки буде більше жерти. Якщо ви ще на те звертаєте увагу, якщо по розходу для вас щось пляше, а в таких моторах воно пляше, об'єм роботи великий, на гектари його не беруть. І між ними в ціні трошки щось там дорожче.
Цей на $1000 дорожче.
А за рахунок комфортніше.
Ну, він комфортніше. Тобто, відверто, якщо сісти в кабіну,
Ну, допустимо. Заглянути можна. По колесах вони ж задні обоє 14. 14, так. Ну, зіпчик тут теж їде. Ніхто там туди не шариться в ваших там зіпах. Що ви там не розказували, що вас там пообкрадали. Ну да, там і пневма, і все, а тут все так, ну, простіше трошечки. Тобто тут механічно. Ні, не газові ці, ні. Ну, коротше, регулюється, але.
сидіння з амортизацією, але
Ні, з амортизацією. Тут пневма, а тут механіка.
там крутить.
Ну. Але підвісні педалі, що там, що, ну, відповідно, цінова категорія трактора, звісно. На рахунок турбіни прикольне рішення, я би не знаю. Якби так було все просто, якби турбіни продавалися десь би так, люди би кидалися б на ті турбіни 100%. Попередніх однакові.
Так, 20-й там і там.
Так. Але тут є грузики на колесах, а тут їх нема. Може, за рахунок ще грузів і другого виду коробки, тут і весу більше самого по собі. 2 до 3 вона має. До 3. А та десь 2,5 може. Коротше, ближче, певно, тут до Дойця можна порівнювати. Якщо. Фотончика ще раз
Ну, якщо фотон поставити з дойцем, то ну, видно, що там 40 кінських сил, тут 50 кінських сил і, ну, типу, шасі, рама відповідає.
видно. Так. Так, ні, по цьому так. Тут в таких вже по більших калібрах зразу кидається в очі. Вже в 24-ках якось можна там їх скинути, то хтось хоче пів кілограма там зекономити на металі і так далі. То відповідно купа тракторів і купа їх різних цього. Тут вже максимально, бачите, впихається, що можна на ту потужність, бо ну, це не буде сенсу за такі бабки брати трактора, реально, по факту. Ну, але турбінка 8, 6 по 25,
6 по 25, по 20, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
теж 6, менше. Ну, але за рахунок, той важчий, так, важчий.
Тобто менше, але при цьому загально.
І по факту між ними не така є різниця. Ну, на рахунок турбіни це круто. То той не заправлений, виходить, чи якийсь?
Хто?
Той не заправлений? Чи це во?
Заправлено, заправлено. Чи що?
Можете торкнути, хай це бжикне.
Да.
Це треба послухати. Ну, опять-таки, да? Типа по кабіні. Але. Вот вам такий нюанс. Так, зараз ми включимо масу. Опа! Красота. Аж світло погасло. Ага, це було видно.